У СТРИМБІ анотаційними дошками увіковічнили пам'ять українських захисників Василя Івасюка, Миколи Угринюка, Петра Чави, Володимира Григи та Юрія Заїки. Меморіали встановили на фасаді Стримбівської гімназії. На урочисте освячення зібрались рідні, друзі, влада, школярі та всі небайдужі. Володимир Грига народився у селі Стримба. Захищати Україну від російських окупантів почав ще у 2014 році на сході України. Пройшов Дебальцеве, повернувся додому живим і здоровим. Із перших днів повномасштабної російсько-української війни він влився в ряди захисників України, записавшись добровольцем територіальної оборони. Загинув молодий сержант 20 грудня 2022 року у бою з російським загарбником поблизу Гуляйполя Запорізької області. Володимиру було 37.
Вони були дуже великі воїни світла, які бажали одного – миру, спокою і доброго життя. Заради того вільного і доброго життя вони йшли захищати нашу батьківщину. Вони мріяли вернутися додому з перемогою, але, на жаль, їхні тіла привезли до нашого села, до нашої рідної землі.
Дружина воїна Миколи Угринюка Олександра розповідає, її чоловік був найкращим батьком, сином та доброю людиною. Був справедливим і люблячим. Захищати рідну землю від окупанта він йшов ще в 2014 році, та тоді його не взяли.
У 2014 році він, бо війна почалася набагато швидше, він взяв воєнний квиток і пішов на військкомат. Тоді він повернувся. Ну, значить, так мало бути. За той час у нас появився чудовий син. Чудом, <laughs> якось так, Бог не залишив. Війна почалася 24-го, 25-го в нього було день народження. І 26-го він пішов на військкомат. Це були його слова. Мають воювати батьки, аби жили діти. Я йому сказала, але ж у тебе теж діти. А він сказав, а в інших були батьки.
Микола Угринюк був розвідником, гідно боронив рідну землю від загарбника, віддав найцінніше – життя, щоб врятувати побратимів. 30 квітня 2022 року рідні отримали страшну звістку про загибель героя. Миколі було 46 років.
У мене чоловік був найкращий. Це людина, яку Бог посилає в подарунок, напевне, один раз в житті.
Він був найкращим батьком, він був найкращим сином. Він був людиною, яка жила по принципу «не завдай шкоди нікому».
Оплакує разом з рідними загиблих воїнів громади міський голова Зіновій Андрійович. Основне завдання місцевої влади, каже він, це підтримати та допомогти сім'ям у такий важкий час.
Нас сьогодні об'єднує пам'ять. Пам'ять знає все. І на наше покоління прийшлося найважче випробування. Випробування боротьби за незалежність, за суверенітет, за краще майбутнє, в яке мріяли герої України. Тому хочу висловити слова співчуття і підтримки родинам, яким дуже важко. Важко жити, працювати в думках про чоловіків, про синів, про героїв України, які за нас з вами віддали життя.
Василь Івасюк був стрільцем та помічником гранатометника. 25 лютого став на захист України. Боєць пропав безвісти 7 березня 2022 року під час наступального бою проти російських окупантів поблизу села Слобода Кухарська Київської області. Після довгих місяців пошуку за допомогою ДНК вдалося розпізнати загиблого бійця та поховати. Василю було 33 роки.
Боляче дивитися на фотографії молодих хлопців, наших односельчан, ваших рідних, близьких, але вони залишаться в нас такі, як вони є, у пам'яті. Молоді, красиві, сміливі. І я впевнений, що саме більше багатство в державі – це є народ, який проживає на цій землі. І держава відповідає за свої вчинки перед народом. Я хочу побажати тільки єдності і найшвидшої перемоги, перемоги України.
Петру Чаві було всього 21 рік. До повномасштабного вторгнення Росії в Україну проходив строкову службу у армії. Після 24 лютого став на захист батьківщини. Герой нікому не говорив до останнього, але пішов зі словами: «Це мій обов'язок, це моя країна». Старший матрос загинув 3 вересня 2022 року під час бойового зіткнення з силами противника у районі села Білогірка Херсонської області.
Важко і боляче знайти ті слова, щоб виразити те горе, той біль, який ми всі переживаємо. Цей день буде пам'ятний для нас, і ці дошки, пам'ятні дошки загиблих героїв, вони будуть нам нагадувати всім, і учням, і вчителям, і всі, хто буде приходити в Стримбівську гімназію, якою ціною дався нам мир, а він у нас буде, і якою жертвою Яку ми жертву принесли для перемоги, і ми будемо завжди пам'ятати цих героїв, які пішли за покликом серця.
Юрій Заїка народився у 1973 році. Мешкав у селі Стримба Надвірнянського району. Боєць служив старшим стрільцем. Загинув 7 січня 2023 року під час ведення бойових дій з російськими загарбниками поблизу села Роздолівка Донецької області. Україну любив понад усе.
Молімося за них, хто вміє і не вміє, за тих, хто йде у бій, хто зараз у полоні, у кого 18 сиві скроні, хто янголами в небо полетіли, а тіло без хреста і без могили. Молімося за них, чийого сина, брата, благаймо Господа за кожного солдата.